Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні вже кінець липня двадцять п'ятого року і хочу вам показати, як квітнуть мої орхідеї, ванди, катлі, як вони себе почувають. Ну, в принципі, відео хочу зняти ще для того, щоб, можливо, хтось відгукнеться і е, ну, дасть мені пораду і допоможе в вирішенні одного питання з рослинами моїми. <laughs> Тому що я не все я знаю. Ну і е, скажу так зразу, що ці рослини, в общем-то, у мене, ну, можна сказати, <laughs> для них я не дуже гарна мама. От, тому що е, я поливаю їх і любуюсь їми. Отак от, щоб там їх, ну, колупатися щось з ними, там якось їх там доглядати щось по-особливому, такого я не роблю. От, тому їм приходиться якось отак от у мене виживати. Ну, квітнуть, фаленопсиси у мене квітнуть завжди отак влітку. От дивіться, яка велика оця рослина. І зараз вам покажу, які великі на неї, у неї квіти. Цього року тільки один квітонос. І отут от просто хотіла показати, що тільки от перші, вон, бачите, перші починають відквітати. У неї отакий от огромний горщик от у цієї рослини. І отакі от величезні квіти. Коли в неї два квітоноса, <laughs> то це взагалі приходиться її прив'язувати кудись там, щоб вона не завалилася. І цього року вона видала отакий от один великий квітонос, зато в неї он там от наростає, ді... от бачите, дітка, отака, отака діточка. От. І завжди вони в мене чомусь квітнуть все літо. І оце проблема в тому, що е, я не можу їм змінити ґрунт там і так далі, тому що вони отак от будуть продовжувати квітнути ще до кінця літа. Отак от. Можливо, тому що вони в мене взимку стоять в прохолодному приміщенні, вони перемерзають, потім починають трошечки відігріватися і потім починають квітнути. Ну, це не всі, деякі вже повідквітали, а оце я просто поставила ті, які ще в мене квітнуть. А ще там є пару сортів, які вже відквітли. Значить, оці квітнуть постійно. От просто як починається тепло, весна, ну, в принципі, і взимку вони постійно квітнуть. От виходить, от бачите, оце від, відквітше вже. От. От відквітше гілочка. І отут, виходить, з пазух листа постійно з'являються оці квітоноси. Отак от вони такі от гарні.
От, стоїть тільки його полити, не, не забути полити, він тут же випускає оці квітоноси. Там є медок ще <laughs> в них. От, можна прийти так, палець намочити тим медом і ще потім облізати той палець. О, а, от, дивіться. От, бачите? От. Оце все солодке. <laughs> Я не знаю, хто як, а я отака. Бачите, тут от ще от буде воно розпускатися, тобто квітка дуже-дуже велика. От наступний вже цвітонос. Тобто, поки е, отак от від, е, росте один квітонос, тут інший. Правда, от цього року вже з'явилась отут от знизу теж от діточка. От вона. Така велика, але ж рослина постійно квітне. Я от, бачите, вже, вже отут от підперла, от железяку взяла, підперла, щоб воно не валилось. Рослина постійно квітне і квітне. Я не можу навіть їх взяти і якось, ну, пересадити, щось там з ними зробити. Ну, коротше, буду, мабуть, опять на зиму щось робити. От, дивіться, знову новий квітонос, бачите? Тобто один розквіт, другий ще в бутоні, і третій от, отак от, ну, от тільки от вилазить. Тобто, коли росте отак от стебло, а дивіться, бачите, яке воно довге. Отак от. От. Купляли ми оці рослини, це, а, і от тут теж, зараз покажу на цій рослині, теж от цього року знизу, знизу повно оцих от малишей. Тобто треба буде якось вирішувати питання. Зараз до покупки, зараз дійдемо. От просто хотіла вам показати оце коріння. Тобто якась космічна рослина. Бачите? От, поливаю, я їх просто занурюю у воду, не збільшую горщик. Опять-таки же кажу, що не доходить до цього е, діла руки. Як його збільшувати, мені навіть страшно подумати, е, як оце можна оце привести до ладу, оце коріння і, ну, в общем, коротше, отак воно, отак воно живе. От, отака красива космічна рослина. Дві штуки. <laughs> Купляли ми ці рослини в Таїланді, коли були, їздили в дві тисячі восьмому році. Коротше, згадували, згадували з чоловіком. І вони були у таких от пробірочках, і потім, ну, я навіть не знала, що то таке я купила. Коротше, щось купила, привезла додому. От, воно у мене там рік, чи скільки росло в той пробірці, потім, коли вже стало таке, там в пробірці повно було їх, я їх ту пробірку розбивала. Ну, це вже зараз ми знаємо всі, да? Всі такі мудрі, грамотні, а тоді ще було це зовсім непонятно, що це воно таке, що з ним робити.
І отож я питалася вже там щось з ними мудрувати, якось їх вирощувати. Ну і оце ж, виходить, от такі красавці в мене квітнуть. От. Е, тепер є в мене, значить, е, теж дорослі кущі, ті, ті, точно так же покупляли дві, от, е, те саме, два, ем, ну, дві пробірочки, так сказати. От, е, флески, да, вони називаються, фласки. Е, от, е, тобто були і катлі, і ванди. Оце, що я там у них купила, це отак от було. Тут ці квітнуть двома кольорами. Але теж, виходить, вони квітнуть осінню в основному в мене. Але і влітку, от бачите, випускають, як тільки виходить нове стебло, отак наростає, зразу, виходить, отак він випускає оцей мішочок, і той мішочок може бути або пустим, або з квіткою. Але от вони зараз дуже активно нарощують, от, бачите, от такі нові листи. І я навіть не знаю, вони якось у мене не в ті терміни, як положено, ну, випускають ці квіти. Ну, получається, коли перепад ночних і денних температур, от осінню, от тоді великі квітки. А до того, от, в основному, коли от ця жара, така спека, то отут, от, получається, пусти, пусті оці мішочки. Але от дивіться, які вони здорові. Теж треба їх там якось ділити. Це от, е, сонячний, сонячний опік. Це виходить, коли я отак повертаю, от бачите, зараз тут жалюзі закриті, ну, типа день-ноч, да? Це я спеціально, тому що це південне вікно. От, і тут цілий день, тут палить сонце. А коли, виходить, от рослинка, якщо завалюється в ту сторону, от я, мабуть, колись е, это, оперла об стекло, і от отак от, виходить, сонячний опік у мене зробився. Ось такий, бачите, от новий приріст, такий величезний, он, дивіться, в зрівнянні з рукою. Ну, в общем, квіти дуже-дуже великі, от, кущі, верніше, і квітки в них е, теж великі. От, дивіться. Так, ну і тепер перейду до своєї проблеми. Це відео просто про мої проблеми, мабуть. Не тільки про красоту. От зараз покажу вам оце, оцю бідосю, да? Ну це, мабуть, з цим, мабуть, простіше. Це є тільки отут от на кількох листах, на одному кущі. Я ці листи попротирала препаратами там від шкідників. Я так розумію, що ці ходи роють, ну, роблять якісь шкідники. І от бачите, тут листи чисті.
Тобто тут от на цьому кущі далі листи чисті. От один кущ, і от отак от покажу ще один кущ, бачите? Ну, вірніше, один лист на цьому кущі. Інші листи всі чисті. Тобто, або я е, ну, вовремя, так сказать, спохватилася з цим ділом. Ну, і на, на інших кущах такого нема. От дивіться, всі кущі чисті, нічого там нема. Тут от листи всі чисті. Ви бачите, які, <laughs> які листи? Ну, от на яке підвіконня вони помістяться? Не на яке, а поділити вони мені не дають часу, щоб їх поділити. От дивіться, які, які ці листи. Ой, хотілося б якось їх або продати, або якось поділитися з кимось, тому що вони вже займають велике місце. От, бачите, новий приріст і зразу мішечок. Ну, цей мішечок отак на просвіт видно, видно, що він пустий. А може і буде ще квітка. Ну, в общем, поки, поки що бачу, що він пустий. І от подивіться, які, ну, от, от горщики, да? Отак от. Оце такі горщики, такі великі кущі. Ну, і зараз покажу свою біду. Я отут спеціально принесла ці е, кущі. Так, зараз якось так, щоб на сон... Ой, на сонце чи, чи отак от буде видно. Е, коротше, я колись ділила кущ. І оце у мене цей кущ, він ні разу не квіт. І завжди, от іменно саджанці, вони в мене помічені всі. Що, верніше, ну, як саджанці, коли я його поділила, то я їх всіх помітила, ну, там отметила, що це, ну, там номер, допустим, три, да? І от на ньому отаке от на листах. Тобто, з одної сторони, з іншої сторони. Ну, не знаю. Ну, в общем, короче, отак от. Отаке в нього на всіх е, от этих зараз е, ділянках, именно вот с этого куста, с одного, вот у нього у всіх отаке от. О, от, дивіться, з обратної сторони, да? Тобто це, ну, воно там пятна, это не, не налет, ничего, это от пятна. От, бачите, от воно отаке тут, тут отак от. Ну, в общем, от, от це, отак от. А, от ще, от, бачите. І, виходить, він дає отакий от новий е, лист завжди. Новий лист, він чистий йде. От бачите, абсолютно чистий. І тут от приріст, от бачите, покажу, от на, на цьому от другий. Теж от чистий приріст. І от чистий приріст в нього. Але потім він отак постоїть трошечки, і отак от, отак от в нього робиться щось. От. От бачите, отак от. Я періодично, е, значить, їх то беру, протираю ці листи якимись препаратами. Я розумію, що це, мабуть, якийсь вірус або ще щось.
И вот у меня есть этот фізан двадцять, да? Фізан двадцять. І я оце розводжу цей розчин і замочую в цьому розчині і е, протираю листи. Ну, получається, все одно. Я і старі, і молоді протираю, і, получається, коріння замочується е, з поливом. Е, Ну, все одно, отак от він побуде, отаким от гарним листом. От нові, бачите, от, от вони нові, всі вони отакі от, от видно, що молодий лист, всі вони чисті. От. А оце, от, дивіться, оце от воно навіть от, е, верх весь перегнив. От бачите, от осталась одна эта бульба, а вот такий лист весь, весь згнив, я його, ну, он там начинав, начинав портитися, я його зняла. І отак, отак от воно все отак становиться. Оце у мене на цих кущах. І виходить, я, воно не, не квітло ні разу. Я просто думала, що може воно хоч заквітне і, ну, може, не знайдуться люди, які зможуть його вилікувати. От. Але, а, от іще, от бачите, от воно і на бульбах, от на самих, отак от. Коротше, спасіть, помогіть. Що мені з ним робити? Ну, це нижній лист, це, мабуть, вже самий перший, і чи якось він такий обгорілий тут і на сонці, і так далі. Коротше, це взагалі страхіття якийсь лист. От. Так що, ну, отака в мене біда з ними. Це у мене таких три штуки, получається, от як я їх розділила, от з маличку, от вони такі і були. От. А інші, в принципі, я ж кажу, що вони от великі, квітнуть. Да, і, ну, і ті, виходить, три штуки зовсім ніколи не квітли. Ну, а ці от такі от огромні, ну, просто, просто от в зрівнянні з рукою, бачите, от так от руку покласти на цей лист, це руки отам от не буде видно. От. Так що, <laughs> спасіть, помогіть. <laughs> Може, хтось щось підскаже, бо не знаю я. Ну, мені здається, що це якийсь вірус, але як з ним боротися? Ну, з вірусами, звісно, що не борються. Так, ну, закончимо на оптимістичній ноті. Ще раз вам покажу цю красу. От. Так що, отак от. Тут будуть дітки. Як відділю їх, то можу запропонувати. Ну, все, на все добре, гарних вам квітів <laughs> і гарного настрою.